Привіт всім! В общем, я встиг на кораблик, встиг, якраз він зараз буде відправлятися. Я зніму отак, який він є. О. Ну, я пройшов безплатно, бо я маю паскарт. Уху. А може, чувак ще за мене остановить, я не знаю. <laughs> Конничива! Опа, і ось я внутрі. Ось я внутрі. Що ж тут цікаво? Що? Слухай, може, це якийсь дитячий корабель? Опять ігри. Опять ігри. Ого, хто це таке? Це якась піратка чи пірат. Що написано? Що? Як це?
勇敢な 海 の戦士に なるためには、まずは腹ごしらえだ。
Я не знаю, що таке Усоп.
サニーゴーショップでうまいもんが食えるぞ。
Опа, якийсь мужлан стоїть. Ну, такий мужлан, як.
おめえら、レディーを大事にしないと三枚におろす。
Мультики для дітей показують. Ха-ха-ха. Акула якась вона з вилкою жре. Чи питається когось з'їсти.
食いてえやつには
О, зараз цій риби буде гаплик, це 100%. Зараз ця акула нападе на оцю рибу. О, чи що? А, ні, це два різних. А, це різні екрани. А це вже получив це по голові. Що, нажерся, блін? <laughs> Опа, <laughs> щось побачив. О, я ж казав, а, блін, захавав всю рибу. <laughs> Опа. А це втекла. Опа. <laughs> Ё-моё. Жене чи ні?
おめえら、レデ ィーを大事にしないと三枚におろすからな。
Чого вона Опа. Вже з вилкою вже пропив. Чи це з ножом і з вилкою вже пропив. Ха-ха-ха. Зараз йому капець буде.
食いて奴には食わせてやる。
А ну наверх.
それでいい。
<laughs> Клюнув? Так, що це тут завис? А ну пішли десь вище. Що це завис тут у нас? Що це тут завис, як мала дитина? От блін. А тут купа дітей просто бігає. Це. Я тільки що з музею ігор прийшов. У мене ці дитячі спогади, блядь. Ну, пішли наверх. Там, наверное, буде круто. Тетя щось задумалась. Так, я от не поняв, він плаває чи він не плаває? Чи він стоїть на місці? Казав, що машина плаває. О, тут люди там ходять, ходять. Так, куди все зразу піти? Куди зразу піти? Давай йдемо сюди. Вау. А от і краєвид. Зараз. Юху!
今日はなんて素敵な日でしょう。
Маяк.
皆さんに会えて私胸高鳴ってます。
Отель.
って私胸ないんですけど。
Японка.
よ
Це якась каюта. Чи кухня якась? О! Це я понимаю. Не, я-то, конечно, нормальний. Пішов, знімаю. Перерив. А я ж не знаю, скільки він подорожує цей корабль. Зараз пропущу сет. Сет це, то есть, наше шоу, там, де ми маємо грати. І все. Мінус 30 доларів, блін.
哦，刚 好 在这个地方。
Мені треба зайти в каюту. Хтось голодний. Мийки. І сіськи. Ну, не це японки, а те що. О, сорі.
还我！东西还给我！
А наверх я туди не піднімусь. Йдемо ще з другої сторони.
俺は世界一の剣王を目指す。
Який злий дядько.
鬼でも何でもかかってきな。
Це, о, дивіться, яка скажена корова. Так, в каюти можна заходити чи ні? Що це стрілочки означає? Народу багато. Народу багато, всі обнімаються з цими страшилками.
近くに仲間がいないか気をつけてくれ。頭にぶつかるとゴムゴムの実を食べた俺でも
Малий крутить руля, ну короче, тут вообще. Люди дивляться, я сам з собою говорю. Ну нічого. Це нормально, не стоїть в очередь, щоб сфотографуватися з тим рулем. Короче, дуже весело. Так, що це, я так понял, що він нікуди не уїде. Мене надурили. Ні, все-таки не може бути, що мене надурили, бо я бачив, я катався на мандулі. Подожди, а це що таке? А, це той самий вход. Я катався на мандулі. <laughs> Мандула, це Юра її так назвав. О, і цей пароход плив. Він плив, реально плив. Плив, реально плив. Так. Це що таке? Чоловічий туалет. Ой. Подожди, це я. Ой, блядь, це я вже в жіночому туалеті. Тікаємо, тікаємо. Зробив крику. Щось я ніхера не поняв. Скільки годин? Ага. А ну давай, сейчас подивимося. 14:59 сейчас, так? Там написано, що він відправляється в 3. Що-то закривається, все капець. О, все. Приємної дороги. Пасажири. Так, може це виключить відео заново, щоб не таке довге було. І зняти потім другу частину. Другу частину. Да? Наверное, зверху, як ми пливемо. Сейчас я подивлюсь, скільки осталось мені. Або ні. В принципі. Скільки це?
Ні, я так подумав. Точно. Або ні, все, розбивай на дві частини, розбивай на дві частини.